За словами начальника Херсонського обласного центру з гідрометеорології Юрія Кір'яка, після шістнадцятої години двадцять восьмого грудня температура повітря знизиться до мінус трьох – мінус восьми градусів. Морозна погода протримається до тридцять першого грудня, після чого знову повернеться плюсова температура. Через обледеніння почали ламатися гілки, падати дерева. Речниця обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Квіта Заобурна говорить, що їх служба виїжджала на виклики, пов'язані з негодою, сім разів.
За минулу добу внаслідок погіршення погодних умов рятувальники обласного відомства Д С Н С сім разів залучалися до прибирання повалених дерев в місті Херсоні. На роботу було задіяно дві одиниці техніки та шість чоловік особового складу.
Водій першого маршруту Сергій Волохов говорить, що зранку через кригу на тролейбусних лініях машини не змогли вчасно виїхати на роботу. Замість шостої години поїхав близько дев'ятої.
Вийшов, постукав по проводах, там трошки зачистилось. Ну да, включив машину, погуділо. Смикнувся сантиметров двадцать, и все, и опять стоишь, ждешь, пока растает лед. Попозже вигнали те саме тягача, який тягнув машину, а за ним вже їхала, підчищала машина. Потім воно вже самі. Розігнався і от о, чухає провода, задній підчищає, а потім нас вигнали за ними.
Далекобійник Валерій вночі їхав із Запоріжжя до Херсона. Говорить, на дорозі було складно.
Ночью дощ.
Вночі дощ, на дорозі крига, дуже слизько. Але я на фурі працюю, нам не звикати, бувають моменти.
Херсонка Галина скаржиться на те, що містом складно пересуватися.
Ніде не посипаний, разве так можна? Ну це ж вообще, я оце, бачите, хожу. Вон зав'язала те саме, носки і йду. Тому що в этих е, не можу ходити в этих ледо- ледоступах.
Виконувачка обов'язків старшого інспектора прес-служби управління патрульної поліції у Херсонській області Вікторія Лапіна телефоном розповіла, скільки Д Т П сталося у місті з двадцятої години двадцять сьомого грудня.
За останню добу на території обслуговування патрульної поліції сталося вісім дорожньо-транспортних пригод без потерпілих у зв'язку з погіршенням погодних умов. Основними причинами Д Т П стали порушення правил маневрування, недотримання дистанції та перевищення безпечної швидкості руху.
Наталія Тимофієва, Оксана Хлєбус, Олена Протопопова, Григорій Шматко, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.